Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Харкові другу добу поспіль усувають наслідки нищівних ворожих обстрілів. В Держпромі, будівлі в центрі міста, яка є офіційним претендентом на список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, зруйновані конструкції одного з під'їздів, вилетіло майже 700 вікон, шоста частина всіх, що є в споруді. Окупанти завдали удару по Держпрому в понеділок ввечері. Внаслідок влучання авіабомби пошкоджені також обласна лікарня та прилеглі будинки. Постраждало 9 людей, зокрема два медика та поліцейські. Працюють комунальники і волонтери в Основ'янському районі міста. Там вчора вночі загинуло 4 людини. Як місто оговтується від останніх авіаударів? Репортаж Тетяни Доцяк.
Віталій розбирає завали власного будинку. Ударом знищено стіни, обвалилася покрівля. На щастя, тієї жахливої ночі ні його, ні дружини вдома не було.
Вчора вікна на місце нам поставили. Ну а так я взагалі не знаю, що з ним буде, з цим домом, тому що, бачите, стіни пішли, все це, потолок просів.
Будинок був на двох власників. У другій половині жила старенька, яка нещодавно повернулася з евакуації. Вона загинула. На місці їхньої частини дому – руїни.
Тут жінка приїхала з Болгарії, вирішила вже тут побути, старенька.
Загинули також сусідка з онуком і його другом, який прийшов у гості. Будинок пані Лідії також постраждав від авіаудару.
У нас волна взрывна, і в хату залетіло, і, в общем, короче, як ото шарова молнія політало по хаті, розбомбило все, що могло, що оставило. Вікна повилітали, 8 вікон немає.
Основ'янський район на півдні Харкова порівняно з іншими безпечний, але авіабомба долетіла сюди. За даними слідства, це була радянська ФАБ-500. До неї окупанти прикріпили модуль планування і корекції. Це дозволяє бити з літака на відстань 90 кілометрів. Потужний удар зруйнував три будинки, ще два десятки пошкоджені. У приватному секторі відновили газо- та електропостачання. Мешканці пошкоджених будинків подали заяви на єВідновлення, щоб в подальшому капітально відремонтувати оселі. Другу добу поспіль будівельники і волонтери розчищають завали в Держпромі. Там зруйновані конструкції одного з під'їздів.
Намагаємось швидше все зробити та вибиваємо шибки, рами і вставляємо ОСБ.
Окупанти завдали удар по будівлі Держпрому в понеділок близько 21-ї години. За даними слідства, це також був ФАБ. Внаслідок влучання пошкоджена й обласна лікарня та прилеглі будинки. Постраждали 9 людей, зокрема двоє медиків і поліцейський. Це історична споруда в центрі міста, де до прильоту працював суд і різні адміністрації. Їх переселять в інші приміщення. Держпром відновлюватимуть за рахунок обласного бюджету. В ОВА сподіваються і на допомогу міжнародних партнерів. Але Держпром не тільки символ Харкова. В повномасштабну війну він став символом незламності міста.
Це черговий терористичний акт по центру міста, удар керованою авіабомбою, який покликаний, щоб завдати максимального ураження нашому цивільному населенню, перш за все.
По-друге, щодо залізобетону, то він встояв, це однозначно. І встоїть і надалі. І все, що було зруйновано, ми, звичайно, відбудуємо.
Цієї ночі у Харкові було спокійно, але четверо людей постраждали від російських обстрілів в області. Ворог безперервно атакує на Куп'янському напрямку. За останню добу там було 18 боєзіткнень. Важко і на Борівському відтинку. Звідти евакуюють людей. За добу вивезли майже 200 жителів. Головне – врятувати дітей. Начальник ОВА Олег Синєгубов запевняє, що на лівому березі річки Оскіл вже евакуювали всіх малолітніх з їхніми родинами.
По Куп'янському напрямку важко, скажімо так, там збільшується постійна зона ведення бойових дій. Ворог для себе обрав цей напрямок як пріоритетний, тому наше завдання наразі максимально убезпечити цивільне населення, провести евакуаційні заходи з того і, відповідно, Борівського напрямку.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, факти ICTV. Єдині новини.
З нами Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Я вас вітаю.
Почнімо з обстрілів. Яка ситуація за останню добу і які райони Харківщини були під найбільшою атакою?
Сьогодні у нас була, відповідно, комбінована атака, 16 керованих авіабомб, знову північ нашої території, Куп'янський, Борівський напрямок, Харківський район. Ну і вночі була атака шахедів, значить, по Лозівському району, внаслідок якого пошкоджено телевежа, і у нас обмежене наразі телевізійне національне мовлення. Значить, вже приступили до відновлення. Я думаю, що найближчим часом ми відновимо надання цього продукту. Якщо брати по іншим територіям, відповідно, Богодухівський район так само падіння двох шахедів відбулося, маю на увазі уламків, пошкоджена там цивільна інфраструктура, приватні житлові будинки. По Харківському району так само є постраждалі, серед них є діти. Тому Харківщина продовжує перебувати під постійним ворожим вогнем. На півночі нашої території лінія фронту стабільна і, відповідно, Куп'янський, Борівський напрямок залишаються найважчими наразі.
Угу. Якщо ви про відновлення згадали, хочу поцікавитися з приводу Держпрому, в який росіяни влучили у понеділок пізно ввечері. Це історична будівля, пам'ятка. Чи плануєте ви її відновлювати?
Ну, звичайно, це історична будівля, це пам'ятка архітектури, це символ міста Харкова. Вислів «Харків залізобетон» асоціюється саме з цією фактично, тобто будівлею, і ми констатуємо, що залізобетон встояв. Так, є відповідні пошкодження, ми наразі їх аналізуємо. Вибито лише приблизно 700 вікон.
Тому, звичайно, що на відновлення підуть досить масштабні кошти. Наразі проводяться ще роботи щодо усунення там аварійності і, відповідно, паралельно вже проводимо роботу з нашими всіма міжнародними партнерами для того, щоб залучити максимум фінансового ресурсу і для консерваційних робіт, ну і, звичайно, для відновлення.
Ну і наскільки я розумію, коли мова про 700 вікон, то це ж йдеться про те, що якщо це пам'ятка, то ви не можете їх пластиковими вікнами замінити. Це мають бути дерев'яні вікна, що значно збільшують ціну, так?
Абсолютно правильно, ця будівля знаходиться під охороною ЮНЕСКО, і ми проводимо вже відповідні консультації. І ми знаємо, ми стикалися з тим, що ми не можемо просто провести навіть ремонтні, тобто роботи. Тут потрібно, щоб працювали і спеціалісти, і ми маємо відновлювати в той автентичний фактично вид, який був на час фактично побудови, це 1928 рік.
Та, скоро 100 років. Пане Олеже, на Куп'янському напрямку Генштаб повідомляє, що росіяни 13 разів намагалися атакувати. Тобто, яка ситуація зараз там гуманітарна і чи продовжується евакуація людей з прифронтових регіонів?
Так, по цьому напрямку у нас продовжуються, по-перше, бойові дії, частина штурмових атак триває і наразі. Звідти у нас посилено проходять заходи евакуації. На лівому берегу міста Куп'янська залишається наразі 236 людей. Для порівняння, ще місяць тому там знаходилося більше 1500 людей. Тобто люди виїжджають із лівого, там правого, відповідно, берега. Ну і далі по громадах так само продовжуємо там евакуацію. Щоденно у нас з цих напрямків виїжджає приблизно до 200 вже людей, а фактично починали із кількох, тобто десяток на добу. У зв'язку з цим ми, звичайно, що і відкриваємо нові гуртожитки вищих навчальних закладів, за що я хочу теж подякувати ректорам за те, що вони долучаються активно до вирішення цього питання. І ми лише ввели, скажімо так, в цю експлуатацію більше 2000 ліжкомісць саме під потреби внутрішньо переміщених осіб.
Ну, я бачив інформацію про те, що у Харкові відкрили центр для вимушених переселенців із Куп'янщини, такі самі, як раніше були центри зроблені для тих, хто виїхав з Вовчанська і Кирилівської громад. Скажіть, будь ласка, що люди отримують в цих центрах?
Так, дійсно, це фактично перший досвід такий, який ми запровадили до себе. Якщо люди виїхали, наприклад, раніше із Вовчанської громади, то ми маємо їм забезпечити надання повного спектру соціальних послуг від фактично відновлення, тобто документів, які, можливо, були втрачені, це соцпослуги, це медичні послуги і інші, і вони мають це отримувати в одному місці, тобто по прикладу ЦНАПу. І так само, тобто ми завели всі служби в одне фактично приміщення і по Вовчанській, і по інших громадах. І найближчим часом, так, дійсно, такі центри вже є. Найближчим часом буде відкриття по Куп'янському напрямку, тому що велика кількість людей вже перебуває у місті Харкові, і вони мають отримувати всі, скажімо так, послуги в одному місці, тобто за типом єдиного вікна.
Дякую, пане Олеже, за інформацію. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.